Вітання всім поважним глядачам, і, як показує статистика каналу, по більшості жінкам. Ну і, звісно, традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 15 вересня 2023 року. Перший день молодого місяця, новий місяць, і станеться це саме вночі, в ніч з 14 на 15 число. І сьогодні на бойовий піст заступають єгипетські аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки «Гермес Трисмегіст». Отож, глава «Незнание Бога – величайшее зло для человека». Куда вы спешите, о люди, вы, чей разум помутнился, ибо вы одурманены словом, начисто лишенным гнозиса, словом абсолютного неведения, которое противоречит вашей истинной природе и в конце концов становится для вас тошнотворным. Остановитесь же и отрезвитесь, откройте вновь очи вашего сердца, если не все из вас, то по крайней мере те, кто может. Пагубность неведения потопом разливается по всей земле, разрушает душу, заточенную в теле, и мешает ей войти в спасительную гавань. Не дайте унести себя яростному течению, но позвольте тем из вас, кто способен достичь спасительной гавани, отдаться волнам противоположного течения, дабы оказаться у ее берегов. Ищите же того, кто возьмет вас за руку и приведет к вратам Гносиса, где сияет яркий свет и нет тьмы, где никто не опьянен, но все трезвы и обращают очи сердца к тому, кто желает быть постигнутым. Но запомните, его голос невозможно услышать, имя его невозможно произнести, а сам он невидим для плотских очей, только дух, душа способен узреть его. Поэтому вначале вы должны разорвать одеяния, которые носите, лохмотья неведения, основу пагубности, оковы разврата, мрачную тюрьму, живую смерть, труп с органами чувств, могилу, которую вы носите с собой, вора, обосновавшегося внутри вас, ненавидящего вас за вещи, которые вы любите, и ревнующего вас к вещам, которые он ненавидит. Таково враждебное одеяние, в которое вы обрекли себя. Оно мешает вам дышать, увлекает вниз, опасаясь, как бы к вам не вернулось зрение и вид истины и содержащегося в ней блага, не побудил бы вас возненавидеть пагубность своих одежд и до конца распознать их уловки и козни. Это одеяние отупляет ваши органы чувств, начисто закрывая их материей и наполняя Постыдными наслаждениями, дабы вы не смогли услышать то, что вам столь необходимо услышать, и увидеть то, что вам столь необходимо увидеть. Одначе ви сьогодні і побачите, і почуєте те, що відбувається майже кожного дня на каналі. І сьогодні заступають на бойовий піст, як я казав попереду, єгипетські аркани Таро. Що ж стосується 15 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде додаткова карта за днем народження. І знову буде три карти. Перша за знаком зодіака, під яким ви народилися, а можливо, ваші знайомі, тому не забудьте їм зробити репост, якщо там щось не те у цей день. Друга карта – загальна карта дня, і третя за днем вашого народження. Тож давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Це дуже гарний день, бо молодий місяць, він приносить оновлення, і ви можете оновитися, якщо налаштуєтесь на позитив. Давайте не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Нагадую всім вам, що краще підписатися на канал, щоб не пропускати ролики, які тут з'являються. Тут не тільки є у нас прогнози, бувають і стріми, які дуже цікаві. Перша карта для представників знаку Діва, бо саме зараз іде цей знак, і вам випадає тут Гермес Трисмегіст в прямій позиції. Він каже про те, що ця п'ятниця пронесеться швидко. Якщо ви будете контролювати свій настрій, якщо ви будете натхненними у цей день, якщо натхнення буде вести вас за собою, то сьогодні все ви зробите як треба. Сьогодні ви можете побачити ясно нові цілі та до них спрямувати свою увагу, свої бажання. В цілому, якщо ви швидко все будете робити і не особливо думати, а більше покладатися на власну інтуїцію, на внутрішній голос, день буде суперський. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, вам випала Око Ра, і це вища карта Всесвіту, одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що ця п'ятниця – це день малих результатів. На щось велике вам краще не розраховувати. Сьогодні день, коли ви можете закінчити щось погане, поставити всі крапки над «і» в якихось поганих справах, які вже давно тягнуться. Нічого нового краще не розпочинати, ну і ні в якому разі не не закінчувати щось гарне. Сьогодні вам слід дотримуватися певного регламенту, певного режиму і не намагатися хопати зірки з неба. Також представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для скорпіонів Нефтида. Ця карта пов'язана з планетою Венера. А Венера – це краса, а Венера – це любов, а Венера – це найкращі почуття, віра та надія. В цілому, якщо ви будете контролювати свої почуття, якщо ви будете насолоджуватись тим, що відбувається навкруги вас та всередині вас, і якщо, звісно, у вас ввечері буде зустріч з вашим коханим чи з вашою коханкою, в цілому день буде дуже позитивний. Якщо ж ви не зможете контролювати свої емоції, вони стануть вашими хазяями, і тоді ваші позитивні емоції можуть перетворитися на дещо погане. Тому слідкуйте за своїми емоціями, пам'ятайте, що давні єгиптяни казали, що людина є хазяєм своїх емоцій, а не їх рабом. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, вам випала ось така Ісіда, вона випала перегорнута, і це каже про те, що вам слід звернути увагу на свій фізичний стан. Сьогодні ви можете відчувати якісь хворобливі явища. Окрім цього, ви втрачаєте енергію, ви втрачаєте гроші, і сьогодні день, коли вам важко буде матеріалізувати ваші бажання. Тож розраховуйте тільки на розтрати, щось придбати сьогодні ви не зможете, і пам'ятайте про свій фізичний стан. Якщо ви відчуваєте якусь слабкість, то прийміть певні ліки. Для представників знаку Козеріг Уаджет. Уаджет – це карта смерті в класичному таро, і вона пов'язана з планетою Сатурн, а як відомо, Сатурн, він володарює у знаці Козеріг. Тож сьогодні у вас день гарний для містичних якихось перетворень, для різних містифікацій. Якщо ви займаєтесь магією, сьогодні гарний день для магічних дійств, особливо враховуючи те, що це день перший день місяця. І в цілому вам треба щось змінити, чи то в зовнішньому вигляді, чи то в вашому внутрішньому світі. Ви можете від чогось відмовитись, ви можете радикально сьогодні змінити позицію свою. Якщо все було погано, сьогодні ви можете дуже різко все повернути собі на користь. В цілому не бійтеся змінюватись, не будьте стабільними. Якщо вам щось вже не потрібно з ваших якостей, ви кидайте їх на смітник. Це ж стосується непотрібних речей, які, можливо, у вас є в вашому домі. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, Вам випали ось такі закохані, і в даній колоді вони виглядають як богиня неба Нут і як бог землі Геб. Вони знаходяться в екстазі еротичному, тож сьогодні гарний день саме для любовних зустрічей, для якихось інтрижок. Сьогодні день пов'язаний з авантюрами і з вашим власним вибором, бо саме від вашого власного вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо ви по природі своїй авантюрист, сьогодні вам обов'язково пощастить. А от бути чесними у цей день не рекомендую. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для риб Хепрі перегорнутий – це карта сонця, і це ознака того, що вам не вистачає енергії, вам не вистачає внутрішнього світла. Сьогодні ви на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде підпитуватися від тих людей, від яких відходить світло. Ви сьогодні у сутінках, сьогодні ви можете втратити надію якусь, одначе не втрачайте свою віру, бо, як кажуть, надія вмирає останньою, а віра не вмирає ніколи. Сьогодні до вас можуть прийти гроші, але невеличкі гроші, і це буде лише як невеличка подачка для вас. Якщо ви бажаєте у цю п'ятницю купити якусь дуже особливу річ, яка вам потрібна, краще це не робити у цей день, а перенести все на інший якийсь час, на інший якийсь день. Також представники знаку Риби у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для овнів перегорнутий гор – показник того, що чоловіча сила закрита. Якщо ви чоловік, ви сьогодні можете вести себе досить негарно, ви сьогодні можете проявляти надмірний егоїзм, що вам не піде на користь. Якщо ви жінка, вас сьогодні очікує зустріч з чоловіком, який вам може зіпсувати цей день. В цілому нічого не розпочинайте у цей день, бо будь-які розпочинання у цей день можуть привести до поганих результатів. Ну і в будь-якому разі будьте менше егоїстами, дослухайтеся до того, що кажуть вам оточуючі люди. Далі, якщо ви народились під знаком Тілець, перегорнута Хатор – це верховна жриця, це поганий день для жінок, перш за все, у жінок може розболітися голова чи розпочатися місячні. Поганий день для зустрічі, якщо ви чоловік, вас сьогодні очікує зустріч з жінкою, яка вам може зіпсувати нерви. А будь-які зустрічі віч на віч можуть закінчитися сварками та непорозумінням, тому будьте обережні і можливі зустрічі краще перекласти на інший день.
Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, Анубіс в перегорнутому вигляді каже про те, що сьогодні день, коли ви можете вийти зі скрутних становищ. Сьогодні ви можете вийти за межі, за певні кордони. Якщо у цей день ви перетинаєте кордон, все буде гаразд, і ви зможете спокійно їхати без усіляких якихось зупинок. Окрім цього, сьогодні день, коли слід виходити з аскетичного стану, тому якщо ви перебували в аскезі, в якісь пости у вас були, сьогодні можна виходити з цих постів і дозволити собі трошки більше з'їсти їжі, якщо вам то те бажається. Для представників знаку Рак Тифон в прямій позиції показник того, що цей день досить фатальний. Ви сьогодні залежите від обставин, які не залежать від вас. Сьогодні день агресивний, сьогодні ви можете натикатися на якісь непорозуміння і навіть вступати в бійки. Тож будьте обережні, намагайтеся темні сили відразу саджати на місце, якщо вони себе проявляють, особливо якщо вони виникають всередині вас. Будьте спокійніше. Для представників знаку Лев оцей Бог Нун в прямій позиції – це карта помірності або карта Янгола, і це каже про те, що ви сьогодні знаходитесь під захистом вищих сил. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, ви сьогодні багато будете розмовляти, бо саме для цього вам і випав цей ініціативний Бог Нун, завдяки якому закрутився весь всесвіт. Також представники знаку Лев 15 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. І нарешті карта дня. Випала Нехбет в перегорнутому стані, а це в класичному таро карта колісниці. Це каже про те, що сьогодні поїздки якісь важливі краще відкласти. Сьогодні день помилок, сьогодні день, коли ви можете чомусь навчитися лише на власних помилках. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що, в цілому розбита вежа не випала, це вже гарно, це каже про те, що день буде без особливих руйнувань, одначе зверніть увагу на ранок, саме з 8 години ранку і по 10 неспокійний час, час поганих результатів. Потім о півдні є також кілька годин з 12 по 14, коли можуть бути якісь матеріальні втрати, але це, певно, стосується вашої енергії. Потім вечір і надвечір'я досить непогані. На закаті сонця можуть бути якісь суперечки, непорозуміння. Ну і найгірші години цієї днини – це вже субота.
Після опівночі, приблизно з 2 по 4 годину ночі, будьте обережні. Ну і, як я обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Маат – це рівновага в прямій позиції. Вона каже про те, що ви все можете владнати, ви врівноважені, ви можете розсудливо все роз'ясняти людям, і якщо вам треба сьогодні йти в якісь установи, вирішувати якісь питання, будь то судові питання, чи просто за квартиру свою щось дізнаватися, все ви владнаєте, сила на вашій стороні, справедливість на вашому боці. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, будьте обережні, ось цей сет в прямій позиції – це сутінки. І це ознака того, що вас можуть надурити, тож не дослухайтеся до того, що вам кажуть люди, хай і пропозиції будуть найвигіднішими, все одно вас хочуть ввести в оману. В цей день також можливі якісь пророцькі сни. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця, на попереду цього прогнозу я казав, що день не сильно гарний, так воно і є. Таурт, богиня вагітності, богиня материнства, вона випала перегорнута, це каже про те, що ваші родичі, ваші близькі можуть вам приносити якісь занепокоєння, це по-перше. А по-друге, сьогодні ви можете вибитися з звичного графіку, і бо станеться щось те, чого не можуть передбачити ці карти, одначе це стосується, напевно, появи якогось вашого старинного приятеля, знайомого чи знайомої, яка може вам трошки змінити сьогоднішній графік. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, а поп в прямій позиції – це розбита вежа, катастрофічний день. Нічого не розпочинайте. Єдине, що ви можете робити в цей день, це руйнувати. Руйнувати все, що вам не потрібно. Руйнувати відносини, руйнувати, викидати якісь речі непотрібні. В цілому ви досить такі агресивні можете бути у цей день, тому намагайтеся якось свою агресію утримати при собі, щоб не руйнувати ті стосунки, які вже давно стояли і будуть стояти, якщо ви не будете надмірно агресивними. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, вдалий день Сфінкс, в прямій позиції це колесо фортуни, можете ризикувати, можете грати і можете вигравати в цей день. У вас сьогодні великі плюси, вам і люди, і обставини будуть допомагати вирішувати надскладніші запитання. Далі, якщо ви народилися 6, 15, Або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий себек, а це крокодил або блазень, каже про те, що сьогодні день спокійний, сьогодні день пов'язаний з почуттям гумору, і навіть якщо ви будете робити якісь помилки в цей день, в будь-якому разі ці помилки будуть не смертельні і вас завжди простять ті люди, яким ви можете раптово нашкодити із-за того, що ви не будете знати міру і не зрозумієте, як себе вести в складних ситуаціях. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Сехмет перегор в прямій позиції – це не дуже гарний показник, бо це карта жертви, це карта повішеного, тож зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо ви автовласник, не сідайте за кермо своєї автівки, бо можливі ДТП і навіть травми. Хтось з вас сьогодні пожертвує чимось малим, а хтось чимось великим, тож будьте обережні і особливо уважні у цей день. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, вам випав перегорнутий Осіріс, і це показник того, що якщо ви працювати будете ось у цей день, ви будете відчувати якусь напругу з боку людей, з боку оточення. Навіть якщо ви будете просто вдома сидіти, ваші ближні люди, ваші рідні можуть вас сильно навантажувати. Рекомендація вам у цей день зробити вихідний, займатися медитацією і не займатися важливими справами, бо самореалізація в цей день малоймовірна. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, вам випала богиня Бастет. Це карта сили, одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що ви в цей день можете втрачати силу. Це поганий день для чоловіків, які бажають зачати потомство, бо в цей день чоловіча потенція може бути на нулі. І в будь-якому разі сьогодні можуть навалитися якісь страхи і можуть бути якісь перевантаження, тож намагайтеся економити свої сили і не намагайтеся переломити якусь ситуацію, якщо вона йде не на вашу користь. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці єгипетські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо виявляється, що мої прогнози більшість глядачів не підписаних дивиться. Ну і, звісно, робіть репости, це завжди якось розкручує той чи певний ролик, який вистрілює лише один раз, лише на один день. Вже завтра буде зовсім інший прогноз, зовсім на інших Картах. І якщо вас зацікавили ці карти, ви можете собі замовити саме таку колоду. Я вам навіть зроблю невеличку прев'юшку, щоб ви розуміли, де тут який аркан і як їх розпізнати у образах саме тих самих класичних арканів Таро. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.